Хоче, нас тільки колектив.
Ласка, для чого ці всі особи сюди прибули?
Заспокойтеся, будь ласка, не порушуйте нормальну роботу органу місцевого самоврядування,
Будь ласка, е, Осачук, чому ви не на лінії бойового зіткнення з ворогом? Показую вам люди, скільки прибуло осіб, які
Наша пісня хороша,
не
називають себе
починай
конфліктуйте,
органом
спочатку.
ведіть себе порядно, як личить жінці і нормальному
виконавчої влади, але чомусь не на лінії бойового зіткнення з ворогом. Це люди
Робить шоу для російських
громадянину.
прийшли е, до особи, яка називає себе міським головою, щоб запитати, де установка автономної генерації, але сюди вона викликала осіб, які називають себе поліцією.
каналів. Робить шоу для російських каналів. Робить шоу для російських каналів.
Не знаю для чого. Але виникає питання, чому вони не на лінії бойового зіткнення з ворогом? Скажіть, будь ласка, дайте відповідь на запитання, Осачук.
Вони там, де
Коли ви нарешті напишете рапорт і відбудете на лінію бойового зіткнення з ворогом? Коли? Ну
Вас,
Коли нарешті
коли, Осачук?
ви хто?
зупиняться ті московські
Представтесь, будь ласка.
Коли? А ви хто такий?
наративи, які ви розводите.
Представтесь.
Ну хто ви такий? Ви відбудете, коли війна закінчиться, чи що?
Я заступник начальника поліції Сичук Вадим Миколаївич.
Посвідчення, будь ласка, без сторонніх предметів.
Ви хто такі?
Надайте без сторонніх предметів.
Представтеся, будь ласка, як до вас звертатися?
Мені не потрібна пластикова картка з якимись малюнками.
Ви кажете, ви джерело влади, покажіть, що ви джерело влади, ваш
Нашої громади.
Осачук, мені не потрібна пластикова картка з якимись малюнками.
паспорт громадянина України. А нам потрібно законом, закону потрібно і нормальній законовій
Будь ласка, надайте посвідчення, яке підтверджує вас, е, вашу приналежність
Другий раз, якщо у
державі,
до органу виконавчої
вас є якісь питання,
демократичній.
влади.
міського
Будь ласка.
Пані не є громадянкою нашої громади.
голови є прийомні дні.
Вона не має права взагалі
Будь ласка, зверніться і вам нададуть всі відповіді.
Підтвердіть, будь ласка, свої громадянство.
Ніла, ви будете нам надавати відповіді на наші запитання?
На території України.
З вами ніхто не спілкується, різниця.
Скажіть, на якій вулиці нашої громади? На території На якій вулиці нашої громади?
А я вас просто. Миколаївич, зараз.
Я вам скажу, який ваш графік.
Ми з вами домовились?
Я вас почув.
Все, будь ласка.
А що ви нам пропонуєте? Ми прийшли до Островської Ніли.
Я вам нічого взагалі не пропоную.
Ви куди йдете?
Вам нічого.
Е, нам порадили звернутися в обленерго.
А для чого? Так є в нас що міське особа, яка називається міським головою.
Все. Ми з вами поспілкувалися.
Ну так, так,
Да.
Можете звернутися до президента, вам ніхто не
так.
До
забороняє.
Так ми прийшли запитатися, де наша установка автономної генерації?
президента можете, до всіх. Вам відповідь всім надали.
Він від нас далеко.
Хто надасть?
Можете туди теж звернутися.
Хто надасть, скажіть?
Да.
Все.
Так вони вже змились.
Ми вам дякуємо. Будь ласка, до побачення.
Показуємо вас, е, викликали осіб, які називають себе поліцією, Томчишин йде на нас і
Будьте здорові.
Без рук.
випихає нас з кабінету.
Не простягайте руки.
То Островська, ви надасте відповіді на запитання? Томчишин, ваш шнурок розв'язаний, зав'яжіть.
Обов'язково, в письмовому вигляді.
Дякую, що ви за мене турбуєтеся, я якось сам розберуся.
Будь ласка. А ви коли будете про нас турбуватися?
Все, давай.
Томчишин, чому ви зачіпаєте Лілю руками?
Лілю руками.
Так. Ну чому? Чому ви торкаєтесь до неї? Ви запитайтеся краще в Островської, яка називає себе міським головою, де наша установка автономної генерації?
Дайте я прийму. Ну то запитайтеся, давайте якось ми.
Запитайте. І от ви якраз прибули, давайте
Так ми ж прийшли
Вітя вам розкаже.
з'ясуємо.
спитати.
Давайте
Вітя
Ми прийшли
з'ясуємо.
розкаже.
спитати.
Михайлюк, можливо,
Вона не
Вітя розкаже.
запитається, де установка автономної
хоче з нами
Вітя
генерації.
розмовляти.
розкаже.
Запитайте в неї, будь ласка.
Ну що ми будемо кричати з вами чи що?
Де установка,
Йдіть сюди.
Не чую вас.
запитайтеся в Островської автономної генерації. То ви хворий?
Я ні, а ви?
Ну, я ж вас запитала конкретно.
А ви?
Запитайтеся в Островської, де установка автономної генерації. Показую вам, як Ярмоленко наносить тілесні ушкодження громадянці Лілії.
Чекай, не треба це.
Заспокойтесь. І це вже не перший раз Ярмоленко протягає.
Громадянка Світлана, беріть громадянку Лілію, йдемте поспілкуємося.
Будь ласка, Томчишин, давайте в вашій присутності з'ясуємо, де посвідчення в особи, яка називає себе міським головою, щоб підтвердило її приналежність до органу місцевого
Ви можете написати
Добре, вас же
самоврядування.
скаргу.
Я неодноразово зверталася, хлопці,
ро- вас я. Світлана.
Але
Звертайтеся ще раз.
із запитами, із заявами, ну ні разу його не бачила,
реакції ніякої.
Звертайтеся ще раз.
і ні разу нам його ніхто не надав.
У вас є повні ваші конституційні права.
Будь ласка, можливо, сьогодні в вашій
Ви
Звертайтеся.
присутності вона надасть.
хочете почути відповідь? Хочете почути?
Хочу почути, скажіть.
Йдемте зі мною, я вам надам.
А чому? Давайте прийдемо до кабінету.
Давайте
Особа називає себе
Ну, вас туди, вас
перевіримо.
міським
туди ніхто не-
Ну
головою.
вас туди ніхто не
давайте перевіримо її
А чому?
запрошує. Вас
посвідчення.
А чому люди не по- люди не
Сюди ніхто не запрошує.
Томчишин.
потребують запрошення? Люди можуть
Ну як це? Як це не
Томчишин, давайте
прибути,
потребують запрошення?
подивимося її посвідчення.
прибути на прийом в будь-який день, бо люди це згідно конституції хто
Як це? Як це? Як це не потребують запрошення?
На
найвище?
Як це не потребують
підставі яких вона тут
Хто люди? Найвища
запрошення?
знаходиться.
соціальна цінність і джерело влади в Україні. Томчишин. Ви нас знімаєте?
Так, мені треба з'ясувати, чи вона відноситься до органу місцевого самоврядування.
Забороняємо нас знімати на незахищений засіб інформації.
Я вас знову не почув.
Ну як це ви мене не почули?
Вот так от, до всіх очах.
Вона повинна підтвердити свою правосуб'єктність громаді, кому?
Кому? На підставі чого?
Людям, на підставі закону про місцеве самоврядування.
Якого? Яка стаття?
Яка стаття?
Да.
Подивіться, яка стаття.
Я не знаю, скажіть мені.
Поцікавтесь.
Не знаю, скажіть мені.
Ви хочете почути відповідь?
Поцікавтесь, ви живете в громаді, то поцікавтеся її
Ми хочемо, ми прибули, щоб поспілкуватися з особою, яка
Ви не знаєте?
законом.
Дивіться,
називає себе
От
особа, яка
Законом,
міським
бачите.
називає, особа,
головою.
Не знаєте.
яка називає себе так, як кажете,
поцікавтесь 30
Що я.
є прийомні дні.
статтею,
Будь ласка,
Я поняв, що ви не
пункт
Ні, в неї
знаєте.
5,
нема прийомних день.
не зривайте, не зривайте
Вона на роботі
30 стаття, пункт
режим,
цілий рік,
5,
не, не
розумієте?
поцікавтесь.
зривайте режим роботи.
Роман, вона на роботі цілий день. Ми ніхто, ніхто не зриває ніякий режим.
Не зривайте режим роботи.
Ми прибули до особи, щоб з'ясувати
Давай.
Ви на даний момент зриваєте режим роботи міської ради.
питання. Ми подали заяву п'ять днів тому назад.
Ні.
Просили розглянути нашу заяву протягом трьох днів. Куди ви тікаєте? Ви знов тікаєте, Ніл? А чому ви тікаєте? А чому ви не хочете е, прийняти людей і відповісти на наші запитання, наболівші за чотири роки?
А я хочу на обід. А я хочу на обід.
Ну чому ви торкаєтесь до нас руками, ви пихаєте?
Все, давайте. Ми, вас ніхто не випихає.
Ну що це за така бездіяльність, Ніла?
Давайте, ви підійдете в прийом громадян особисто.
Ні, ми маємо право звернутися в будь-який день, розумієте?
Ви маєте право, то звертайтеся.
А ви поприходили, я вас не чіпаю, це ви на мене йдете, Михайлюк.
Зверталися.
Показую вам, як Островська Ніла випхали нас з кабінету за допомогою ось цих осіб, закриває двері і тікає.
Ти вже розказала чия конституція?
У вас немає обідньої перерви.
Я питаю вас.
Ви на роботі 365 днів. І вкотре не відповідає ні на жодне наше запитання, яке наболіло протягом чотирьох років. Ні установки автономної генерації, ні посвідчення, яке підтвердило приналежність до органу місцевого самоврядування.
Все, ви йдете, йдемте з вами поспілкуємося.
А особи, які називають себе поліцейськими, їй в цьому.
Йдемте поспілкуємося.
Що ви робите?